Героями проведе міський голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, рідні наших героїв, сьогодні вкотре ми на цю площу прийшли, аби провести у безсмертя і у вічність ще двох наших воїнів. Воїнів, які представляють різні покоління українців. У них різні життєві долі, але у них було однакове розуміння того, яким має бути справжній чоловік, воїн, захисник. І саме тому обоє вони добровільно пішли на фронт і полягли за майбутнє своєї країни, за майбутнє своїх рідних і свого міста. І саме тому ми сьогодні тут, як одна велика родина, віддати їм останню шану і подякувати за їхню доблесть, мужність, честь, за їхній подвиг. Сьогодні ми прощаємося із водієм-електриком роти ударних Б П Л А військової частини А сорок п'ятдесят шість шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша Максимом Вікторовичем Плотніковим та далекомірником зенітного ракетно-артилерійського дивізіону військової частини А сімдесят двадцять вісім Русланом Геннадійовичем Фатхудіновим. Максим Плотніков народився в нашому місті двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Спочатку початкові класи він навчався в загальноосвітній школі номер сім, потім перейшов до нашої міської гімназії, а повну середню освіту здобув у Маяках у лінгвістичному ліцеї. Свою професію Максим обрав за порадою дідуся, якого він дуже любив і поважав. І саме тому вступив до столичного університету харчових технологій і став інженером-технологом за професією. Але ще йому дуже рано довелося стати справжнім чоловіком, опорою для мами, Тому що він сам виховувався без батьківської тепла і розумів, що таке чоловік у родині. Тому, ще навчаючись, він працював, займався в агенціях нерухомості, був менеджером одного з найпрестижніших столичних торгівельних центрів. Він розумів, що має заробляти на життя, має бути опорою для мами. А ще в його житті був дядько Андрій, який був для нього прикладом чоловіка. І були найулюбленіші його люди, бабуся та дідусь. На жаль, здоров'я їхнє було підірване життям, і коли почалося повномасштабне вторгнення, Максим був у Києві, але він розумів, що тут він буде кориснішим для дідуся і бабусі, і тому уже в перші дні він приїхав до нашого міста. Разом з дядьком Андрієм вони часто вели розмову про життя, і коли дядько вирішив піти на фронт, він замінив його у догляді за старенькими дідусем і бабусею. Також він зрозумів, що війна затягується і рано чи пізно і він, незважаючи на свій молодий вік, також має стати до війська. Спочатку займався волонтерством, допомагав підрозділу, де служив дядько, збирав гроші, на які потім купували автомобілі, засоби радіоелектронної боротьби, усе необхідне для воїнів. А потім, коли за станом здоров'я дядько вже повернувся, Максим добровільно підписав контракт із Збройними силами і пішов на фронт. Ще з дитинства його пристрастю були комп'ютери, він добре розбирався в ай ті-технологіях, тому обрав для себе професію оператора дронів. І добре у нього це виходило, про це скажуть побратими і знають про це побратими. А воювати їм довелося на одному з найважчих ділянок фронту під Покровськом, де ворог суне і суне в надії знищити місто і просунутися далі вглиб нашої країни. І ще була важлива подія в його житті. Ще в столиці він зустрів свою кохану дівчину Валерію.
І вже зовсім недавно він купив каблучку і пообіцяв, що після війни вони створять родину. Родину, якої ніколи не було у Валерії, бо вона сирота. Вони разом мріяли про майбутнє, будували плани, і все перекреслилось першого травня, коли в бою під Покровськом Максим загинув смертю хоробрих. Щирі співчуття рідним, мамі Олені, братику, дядьку Андрію, дідусю Володимиру Вікторовичу, бабусі, всім, хто знав і любив цього світлого і доброго хлопця. Пам'ять про нього завжди залишиться в наших серцях. Руслан Геннадійович Фатхудінов старший. Він з покоління сімдесятих, народився одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесятого року у місті Броди на Львівщині в родині військових. Родина тривалий час проживала в Грузії, а коли вони приїхали в Ковель, Руслан вже в старші класи ходив в нашу міську гімназію. Свій перший досвід військової служби він отримав на кордоні з Афганістаном. Потім повернувся у рідне місто, в Ковель. І саме тут він відбувся як особистість. двадцять п'ять років Руслан Геннадійович був підприємцем у нашому місті. І я переконаний, що тут на площі є десятки людей, які пам'ятають його добрий погляд, пораду, посмішку, коли ви заходили в магазин «Ефект», власником якого був Руслан. Звичайно, як справжній чоловік, він знав, що буде на війні. Але він надзвичайно любив життя, надзвичайно любив свою родину, хоча сімейне життя у нього не склалося, але і зі своєю донькою Катею у нього склалися дуже теплі стосунки. І він особливо любив своїх онуків.
Владиславу та Варвару. Він завжди з нетерпінням чекав, коли донька привезе їх до нього в гості. Залюбки розказував дітям, онукам про кожну свою рослинку, за якою він доглядав. Він дуже любив і цінував життя. Але коли почалося повномасштабне вторгнення, він у перші ж дні пішов у військкомат і наполягав, щоб його взяли на фронт. Спочатку йому відмовляли, але він таки добився того, аби його призвали. На фронті у нього був позивний «Татарин». Хлопці знали, що досвідчений Руслан не просто надійний товариш, з яким можна сміливо йти в бій, бо він ніколи не підведе, а вони з нетерпінням чекали, коли він повернеться з поля бою, тому що Руслан був, ну, справжній сім'янин, він привик хазяйнувати сам і завжди міг наварити хлопцям смачну вечерю. Вони любили його, його розповіді. І здавалося, що так буде завжди. На жаль, не сталося. Війна перекреслила ще одне життя світлої і доброї людини. Висловлюємо щире співчуття мамі Людмилі Степанівні, донечці Каті, онукам Руслана, усім, хто знав і любив цього достойного українця, справжнього патріота і просто порядну і добру людину, ковельчанина. Вічна пам'ять і слава героям! Слава Україні! Прошу вшанувати світлу пам'ять Максима Плотнікова і Руслана Фатхудінова хвилиною мовчання.